Вже цієї неділі, 24 березня о 16:00 у малому залі міського палацу культури відбудеться інтерактивна дитяча вистава з іграми та танцями «Казка-розмальовка» для діток до 9 років.
Дітки можуть приходити, повторювати рухи за нашими героями і брати участь таким чином у виставах. Кожна наша казка також є повчальною, і це буде казка про художника. Ми хотіли сказати дітям, що на помилках можна вчитися. І якщо ви зробили помилку, то нічого страшного в цьому немає. Все можна виправити і всьому можна навчитися.
Громадська організація «Молодіжний театр Живий як я» і Народний театр пластики та жестів «Від і до» не просто обрали таку тему, адже діти часто схильні до самозасудження через необачність і власні помилки.
Дивлячись на діток та на підлітків, вони дуже бояться зробити якісь помилки. Вони гадають, що робити помилки – це дуже і дуже погано. Навпаки, ми хочемо сказати, що помилки – це дуже гарно, тому що це досвід, який можна набути для того, щоб зрозуміти, чого ти хочеш, ким ти хочеш стати.
Ціни на квитки різняться від 150 до 200 гривень. Придбати місце у залі можна за номером телефону, вказаним на екрані, а саме 098 219 50 04.
Я буду художником у цій виставі. Трапилась біда. Я малював своїми чарівними фарбами. Сталося так, що крапелька фарби впала мені на чистий аркуш паперу, і з'явилась дуже зла клякса, яка прийшла, щоб наробити шкоди. І ось я буду думати, як же це виправити, чи можна це взагалі виправити. Скажу наперед, можна, але як саме, приходьте подивитися нашу казку і зрозумієте.
Також молодіжний театр «Живий як я» набирає до себе нових учасників колективу.
Набираємо учасників, допомагаємо підготуватися до вступів, не боятися сцени та знайти себе. Тому, якщо ви хотіли коли-небудь спробувати себе в ролі актора, там стати або драконом, або якоюсь капітошкою, або воїном, то приходьте до нас.
Стати частинкою творчої родини театру можна за номером телефону, вже вказаним раніше, або прийшовши до малої зали міського палацу культури о 18:00 в понеділок, середу чи п'ятницю. Пам'ятайте, мистецтво дає людям надію і сили для боротьби. Дмитро Цирюльник, Марія Бардаєва, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.